На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! двадцять восьмого травня міський голова Віталій Бузиль провів чергове засідання сесії міської ради. У ході засідання депутати розглянули сорок три питання порядку денного. Одноголосним рішенням сесії було підтримано присвоєння звання почесного громадянина Шепетівської міської територіальної громади нашим землякам, які загинули під час виконання військового обов'язку. Також затверджено звіт про виконання бюджету Шепетівської міської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Для фінансування прийнятих рішень та видатків за програмами внесено зміни до бюджету Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зокрема, кошти спрямовуються на грошову виплату особам, яким присвоєно звання почесний громадянин Шепетівської міської територіальної громади відповідно до положення. Серед іншого буде профінансовано поточний ремонт підлоги у ен ве ка гімназії, проведення коригування проєкту і експертизи по поточному ремонту підпірної стінки та поточний ремонт дороги по вулиці Захисників України і відрядження ліцеїстів ен ве ка номер три на змагання «Гриджура», що є системною формою національно-патріотичного виховання дітей та молоді, що спрямована на становлення громадянина України, патріота своєї країни та інші. вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Хмельницький відбувся чемпіонат Хмельницької області з волейболу серед ветеранів, чоловіки та жінки. Шепетівську міську територіальну громаду представляла команда ветеранів у складі Сасюк Володимир, Балабай Борис, Дишкант Віктор, Міщук Василь, Тарасюк Олександр, Веремійчук Микола, Коник Анатолій. У ході видовищних ігор команда ветеранів Шепетівської міської територіальної громади здобула срібні нагороди чемпіонату у категорії п'ятдесят плюс. Вітаємо команду з нагородами та бажаємо нових спортивних звершень. З сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня в курортному місті Мальград-де-Мар, Іспанія, пройшов чемпіонат Європи з комбат джу-дзюду, бойове джиу-джитсу серед дорослих, юніорів та юнаків. До участі у чемпіонаті було заявлено чотириста вісімдесят п'ять спортсменів з сімнадцяти країн Європи, які виборювали звання найкращих у чотирьох розділах. До складу збірної команди України увійшов вихованець громадської організації «Спортивний клуб «Пересвіт» Швець Віталій. Підготували спортсмена Рудіч Олег Володимирович та Рудіч Дмитро Володимирович. У ході напружених сутичок Віталій здобув три нагороди у ваговій категорії шістдесят три кілограми серед дорослих. Вітаємо спортсмена та його наставників з успішним виступом на чемпіонаті Європи та бажаємо нових перемог.
двадцять сьомого травня у боях із російськими окупантами на Харківському напрямку загинув лейтенант Зе Ес У Константин Михальчук на позивний «Генерал». Константин народився дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Шепетівці. Константин Михальчук був засновником та очолював громадську організацію «Шепетівська спілка учасників бойових дій в зоні АТО». За результатами виборів дві тисячі п'ятнадцятого року був обраний депутатом Шепетівської міської ради політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», повноваження якого склав вісімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Константин Михальчук став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому році у складі дев'яносто п'ятої бригади. Він пройшов шлях від розвідника до командира групи, обіймав посаду інженера загону і готувався після ротації очолити роту. Зі слів побратимів, Константин був дуже світлою людиною, веселою і з гарним армійським гумором. Завжди дбав про свій особовий склад, це для нього був пріоритетом. Був різнопрофільним фахівцем військової справи від управління дронами до вибухотехніки. У Константина Михальчука залишились дружина та син, який цьогоріч піде у перший клас. У цю гірку мить висловлюємо щире співчуття рідним, близьким та побратимам славного воїна. Попрощаються із захисником у місті Хмельницький. Вічна світла пам'ять. З двадцять четвертого по двадцять шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Ірпінь відбувся Кубок України з бойового самбо у розділі «Лайт». До участі у чемпіонаті було заявлено понад сто п'ятдесят спортсменів з різних куточків України. Шепетівку представляли три спортсмени громадської організації «Спортивний клуб «Пересвіт» під керівництвом тренерів-викладачів Рудіча Олега Володимировича та Рудіча Дмитра Володимировича. У ході напружених сутичок команда Шепетівської міської територіальної громади посіла третє загальнокомандне місце у категорії «Юнаки старшого віку». Вітаємо спортсменів та тренерів з вдалим виступом та бажаємо нових спортивних звершень на міжнародному рівні. Відрядження спортсменів та тренера, що супроводжує, здійснювалося відділом у справах сім'ї, молоді та спорту за рахунок програми розвитку фізичної культури та спорту в Шепетівській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий рік. Шепетівська громада провела у засвіти водія кулеметного відділення кулеметного взводу механізованого батальйону військової частини солдата Олександра Анатолійовича Солодчука. Ще одного хороброго воїна-шепетівчанина, який, захищаючи Україну, віддав життя. Народився Олександр Анатолійович двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у місті Шепетівка. Зростав у дружній родині, де панувала любов і повага. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Олександр Солодчук був мобілізований на військову службу. Маючи змогу взяти відстрочку по догляду за хворою матір'ю, попри всі умовляння сестри, навідріз відмовився. Сестра згадує його наполегливе твердження: «Я нікуди не буду втікати, ховатись, буду виконувати свій обов'язок». А далі навчання на Рівненському полігоні, потім гарячі точки – Слов'янськ, Часів Яр та Харківський напрямок. Під час проходження служби Олександр виявив мужність, героїзм, самовіддачу та здобув щиру повагу побратимів. Недарма до нього прив'язався позивний «Кот».
Олександр був завжди уважним, сконцентрованим та розсудливим. Усі завжди прислухалися до його порад. Життєва зірка нашого захисника згасла сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Солочук Олександр Анатолійович буде похований на кладовищі у рідному місті, як герой поряд з батьком. Така була його воля, так він заповідав перед кожним виходом на завдання. У воїна залишилась сестра Ольга та тринадцятирічний син Дмитро. Війна забирає не просто наших відважних оборонців, вона забирає рідних, друзів, побратимів, тих, з ким ще вчора разом мріяли про перемогу та будували плани на майбутнє. Тепер вони залишаються пекучим болем і світлим спомином у наших серцях. Шепетівська громада поділяє з родиною герою цю гірку втрату. двадцять третього травня в Україні відзначають День героїв, борців за свободу країни. Починаючи від лицарів часів Київської Русі і до учасників Революції Гідності, бійців АТО, сучасних захисників України, вояків на передовій, які щодня ризикують життям і борються за мир і безпеку наших родин. У День героїв у Шепетівці на міському кладовищі представники влади, військовослужбовці, правоохоронці, рятівники, громадські активісти та рідні земляків, які стали на захист України і полягли за батьківщину, поклали квіти до могил військовослужбовців та Героя України Миколи Дзявульського. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників, а духовенство громади у спільній молитві відслужили молебень за загиблими героями. Відбулась церемонія покладання квітів на Алеї Слави Героїв України. шістнадцятого травня міський голова Віталій Бузиль провів чергове засідання виконавчого комітету Шепетівської міської ради. У ході засідання його учасники розглянули тридцять питань порядку денного. На дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік затверджено контингент на мережу учнів мистецької школи Шепетівська дитяча художня школа. Учасники засідання заслухали та взяли до відома інформацію про підсумки проходження у громаді опалювального сезону дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого року. Розглянувши звернення підприємця, йому надано дозвіл на облаштування за власні кошти ігрового дитячого майданчика на прилеглій території кафе «Кофе Байк» за адресою проспект Миру, чотирнадцять. У ході засідання прийнято повідомну реєстрацію змін та доповнень до чинних колективних договорів та ряд рішень, які були винесені на розгляд виконавчого комітету комісією з питань захисту прав дитини та інші. Вже традиційно напередодні Великодня в міському будинку культури відбулося фольклорне дійство «Пасхальні візерунки». Присутні брали участь у майстер-класах від викладачів дитячої художньої школи та любительського об'єднання «Рукотвір» та традиційних іграх. Ведуча заходу ознайомила з основними великодніми традиціями, а учасники театральної студії «Дивовижні» розіграли цікаві інсценівки про головні атрибути свята. Детальніше дивіться у сюжеті.
У переддень Великодня міський будинок культури розцвів у святковій атмосфері, де кожен куточок був наповнений радістю та творчістю. Фольклорне дійство «Пасхальні візерунки» стало справжньою подією для місцевих мешканців, які з нетерпінням чекали на цей день.
Сьогодні у нас відбулося свято Великоднє диво. Свято залучило, об'єднало наших гуртківців міського будинку культури. Свято провелося з ціллю, проводиться з ціллю для того, щоб пропагувати та розказати дітям про Великоднє свято, про традиції святкування. Тому що зараз, як в наш час, саме це актуальна тема, щоб зберігати та пропагувати традиції.
На заході присутні мали нагоду не лише насолодитись виступами, а й стати активними учасниками. Майстер-класи від викладачів дитячої художньої школи та любительського об'єднання «Рукотвір» дозволили кожному розкрити свої творчі здібності та створити власні шедеври. Ведуча заходу ознайомила гостей із великодніми традиціями, розповівши про символіку та значення свята. Театральна студія «Дивовижні» розіграла цікаві інсценівки про головні атрибути Великодня, даруючи глядачам незабутні враження та посмішки. А серця всіх присутніх гостей розтопили виступи учасниць зразкового театру естрадної пісні «Водограй», які заповнили зал веселими мелодіями та піснями про Великдень.
Пасхальні візерунки – це традиційний захід, який проходить у нас з двадцять другого року. Ми пишаємося тим, що ми маємо такий фестиваль, тому що сюди підтягуються дітки, дорослі, вивчають нашу українську культуру, наші традиції, наші звичаї. Ну і, звичайно, саме головне, цим підтримують воїнів, тому що наразі саме головне – зберегти нематеріальну культурну спадщину.
Продовжуючи добру традицію, дітки з нетерпінням брались до розписування писанок, створюючи чарівні візерунки, які прикрашали святкову фотозону у фоє будинку культури. Таким чином, кожен з присутніх зміг відчути справжню атмосферу Великодня та поділитися радістю цього світлого свята разом з друзями та рідними. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. В Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії відбулися урочистості з нагоди випуску молодших бакалаврів. З цією визначною подією привітала випускників керівник апарату ОВА Оксана Вжешневська. Посадовиця спільно із керівництвом академії вручила випускникам диплом фахового молодшого бакалавра за трьома спеціальностями – початкова освіта, дошкільна освіта та музичне мистецтво. На Хмельниччині оперативники міграційної поліції виявили нелегала з кримінальним минулим. Крім того, під час затримання у двадцятидев'ятирічного громадянина Молдови поліцейські виявили наркотики, тож він отримав ще одне кримінальне провадження. До Хмельницького зловмисник прибув нещодавно. Чоловік тільки двадцять другого квітня вийшов з колонії на Дніпропетровщині, де відбував покарання за крадіжки.
Під час затримання у Хмельницькому в нелегала виявили наркотики, тож поліцейські за даним фактом відкрили кримінальне провадження. Співробітники У Д М С України в Хмельницькій області склали на порушника адмінпротокол за порушення міграційного законодавства. Далі Хмельницький міськрайонний суд прийняв рішення про поміщення нелегала до спеціального пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства для встановлення всіх особистих даних фігуранта. Заходи проводились в рамках оперативно-профілактичної операції «Мігрант». На Хмельниччині поліцейські оголосили підозру жінці, яка під приводом виготовлення пам'ятників загиблим військовослужбовцям ошукала їхніх родичів. Окрім того, зловмисниця протягом року регулярно викрадала з магазину, в якому працювала, кошти, сплачені та вже встановлені пам'ятники. Загальна сума збитку, завдана потерпілим, склала понад півмільйона гривень. Як з'ясували поліцейські, сорокасемирічна жінка працювала у Красилові в магазині, який займався продажем та встановленням пам'ятників. Підозрювана регулярно брала з клієнтів оплату за виконану роботу, однак ніде цього не зазначала. Як результат, порушниця протягом року обікрала магазин майже на двісті двадцять тисяч гривень. До того ж, зловмисниця ошукала на суму понад триста тисяч гривень двох місцевих жителів, взявши гроші за пам'ятники їхніх загиблих на війні родичам. Хоч замовлення на виконання не поставила. Тож загальна сума збитків, яких підозрювана завдала потерпілим, склала понад півмільйона гривень. Наразі слідчі відділення поліції номер чотири міста Красилів за процесуального керівництва прокуратури оголосили фігурантці підозри Кримінального кодексу України. Тепер за скоєне їй загрожує чималий термін ув'язнення. На Городоччині поліцейські затримали наркоторговця. Поліцейські зафіксували серію фактів збуту наркотиків підозрюваним. Працівники поліції затримали сорокачотирирічного жителя Сатанівської тергромади, який займався збутом канабісу. Зловмисник збував наркотики залежним з рук в руки. Слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили наркоділку підозри Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Сьогодні, тридцять першого травня, у місті Шепетівці відзначили традиційне свято «Останній дзвоник». Ця подія стала особливо важливою для учнів школи ен ве ка номер три, які з нетерпінням чекали цього дня. Під звуки останнього дзвоника вони разом із своїми вчителями та однокласниками відсвяткували завершення навчального року та перехід до нового етапу у своєму житті. Це свято, що проводиться щорічно, символізує не лише кінець навчального року, а й початок літніх пригод й нових можливостей.
Відділ краєзнавчого музею влаштував незабутню подію, яка назавжди залишиться у пам'яті маленьких відвідувачів. Наші вихователі об'єднали всіх маленьких шанувальників мистецтва та традицій, щоб разом провести цікавий та пізнавальний майстер-клас, присвячений великоднім святам. Детальніше дивіться у сюжеті. двадцять шостого квітня у затишному куточку дитячого садочка відбувалась особлива подія, що запам'яталася маленьким гостям на все життя. Вихователі зібрали разом усіх маленьких любителів мистецтва та традицій, щоб провести цікаву та пізнавальну майстер-класову зустріч, присвячену великоднім святам. Наукові співробітники краєзнавчого відділу музею розповіли про види великодніх яєць – писанки, крашенки, дряпанки, шкрябанки, мальованки, бісерки, а також про техніки їх виготовлення. Пограли в розвиваючі ігри вікторини, а потім на згадку разом творили ось таку красу. З допомогою різноманітних матеріалів, фарб, бісеру, декоративних елементів вони створювали власні шедеври великодніх яєць. Кожен виявив свій талант та креативність, і кінцевий результат вразив усіх присутніх.
Сьогодні в садочку відбулося музейне заняття до Великодніх свят, яке провели нам працівники музею. Це наші постійні гості, діти завжди з нетерпінням чекають, тому що ці заняття завжди наповнені цікавими історіями і зазвичай закінчуються класними, цікавими аплікаціями. Зазвичай це тематичні заняття, які приблизно раз в місяць проводяться до певних свят.
Такий захід не лише згуртував дітей, а й надихнув на подальші дослідження та збереження культурної спадщини своєї землі. Це був день, коли мистецтво, традиція та спільність об'єднались в одне незабутнє свято. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. Служба безпеки та Ф Б Р спільно з правоохоронними органами Великої Британії та Є С провели масштабну спецоперацію у восьми країнах Європи. У результаті спільних дій викрито більше тридцяти учасників транснаціональних хакерських угрупувань, які займалися розробкою та розповсюдженням зловмисного програмного забезпечення. За матеріалами міжнародного розслідування, зловмисники зламували мережі відомих компаній, а потім продавали доступ до цих мереж іншим хакерам. Серед них і російські угрупування. Наявність доступу до мереж дозволяла хакерам викрадати у відомих компаній таємну інформацію, а потім вимагати гроші за її нерозголошення. Задокументовано десятки фактів вимагання грошей з представників західних корпорацій на загальну суму в декілька десятків мільйонів доларів США. Під час обшуків в Україні за місцем проживання одного з організаторів угрупувань виявлено мобільні телефони та комп'ютерну техніку, а також сервісне обладнання з доказами злочинних дій. Наразі тривають комплексні заходи Служби безпеки України та її західних партнерів для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до кіберзлочинів. Спецоперацію проводили спільно з Національною поліцією України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора України.
Служба безпеки затримала ще двох колаборанток, які працювали на Р Ф у період окупації правобережної частини Херсона. Серед них колишня посадовиця місцевого підрозділу Фонду соціального страхування. Під час захоплення обласного центру вона підтримала рашистів, за що отримала посаду в місцевій окупаційній адміністрації Р Ф. Там за протекції гауляйтера Сальдо фігуранта очолила так званий відділ соцполітики. Перебуваючи у лавах псевдоустанови, колаборантка відшукувала однодумців, з яких намагалась сформувати штат свого підрозділу. Після деокупації обласного центру вона залишилась у місті, а згодом влаштувалась до місцевого пенсійного фонду. Співробітники Ес Бе У задокументували злочинну діяльність фігурантки та її спроби сховатись в державній установі від правосуддя. Ще одна викрита колаборантка – мешканця Корабельського району Херсона. Під час окупації обласного центру вона вступила до виборчкому рашистів. Там вона агітувала місцевих жителів проголосувати за приєднання регіону до складу Росії. Наразі слідчі Ес Бе У повідомили обом зловмисницям про підозру Кримінального кодексу України – колабораційна діяльність. Затримані перебувають під вартою. Їм загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. В Шепетівці чотирнадцятого травня на базі Шепетівського міського будинку культури пройшов обласний огляд-конкурс вокальних ансамблів клубних закладів «Наш Подільський пісенний краю». Детальніше дивіться у нашому сюжеті. чотирнадцятого травня на базі Шепетівського міського будинку культури пройшов обласний огляд-конкурс вокальних ансамблів клубних закладів «Наш Подільський пісенний краю». Традиційно раз на два роки Хмельницький обласний науковий методичний центр культури і мистецтва проводить цей захід з метою розвитку та популяризації вокально-хорового мистецтва в області та збереження традицій української пісенної творчості. Журі, в якому були представлені видатні фахівці з мистецтва та культури, оцінювало виступи різноманітних колективів з різних куточків області. Їх завдання полягало в тому, щоб визначити найкращі виконавські здібності та творчий потенціал учасників.
Ми проводимо його в три дні. Сьогодні кущове ми зустрічаємо в Шепетівці територіальні громади, які були ближче добиратися і комфортніше. От у нас сьогодні сорок вісім колективів подали заявки, це і народні вокальні колективи, і зразкові, і просто вокальні ансамблі. От, тому очікуємо сьогодні резонансних, цікавих номерів.
Серед найвражаючих виступів були ті, що здійснювались колективами Шепетівського міського будинку культури та колективами з інших міст. З особливим захватом глядачі спостерігали за виступами таких ансамблів, як «Ретро», «Колорит», чоловіча група хору «Ветеран» та театр естрадної пісні «Водограй». Вони продемонстрували високий рівень майстерності Емоційну зворушливість та неперевершену виконавську техніку. Їхні виступи вразили глядачів своєю юнацькою енергією та талантом. Після напруженої боротьби і вражаючих виступів журі зробило свій важливий вибір. Народний аматорський вокальний ансамбль «Ретро» під керівництвом Людмили Легкої отримав перше місце з відзнакою. Колорит та чоловіча група хору «Ветеран» теж здобули заслужене перше місце, а «Водограй» не залишився поза увагою журі, також отримавши перше місце. Інші учасники також були відзначені. Вокальний ансамбль «Діти квіти» та вокальний колектив «Файні молодички» посіли третє місце. Цей захід виявився неймовірною подією, що зібрало разом талановитих виконавців та підтримуючих глядачів. Обласний огляд-конкурс став не лише визначним моментом в мистецькому житті області, а й важливою платформою для творчого обміну та взаємодії між різними мистецькими колективами. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. Служба безпеки затримала ворожого диверсанта, який підпалював стратегічні енергооб'єкти на Одещині. Ним виявився громадянин сусідньої європейської країни, який проживав в Україні та працював на Ф С Б. В середині квітня цього року він вилив п'ять каністр з бензином та технологічне обладнання двох місцевих електропідстанцій, чим спровокував там пожежі. Тоді відбулося загоряння силових трансформаторів, які забезпечували електроживлення восьми населених пунктів регіону. У такий спосіб ворог намагався знеструмити сотні житлових будинків, лікарень, теплогенеруючих підприємств, гідроспоруд та об'єктів газопостачання. За даними слідства, організатором диверсії є кримінальник із сусідньої країни Східної Європи. У злочинному світі він має статус смотрящого у двох прикордонних містах поблизу України. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру Кримінального кодексу України. Диверсія вчинена в умовах воєнного стану. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Також планується повідомити про заочну підозру організатору диверсії та оголосити його у міжнародний розшук. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.